Південь Леванту від сучасного Ізраїлю до Йорданії сорок тисяч років тому. Відбуваються значні біокультурні та технотипологічні зміни, і саме вони визначають подальший рух людської історії. Неандертальці зникли, Homo sapiens остаточно набув своїх анатомічних обрисів, матеріальна культура стала більш значущою, ніж звичайне виживання в природних умовах. Людина перетворилася на соціобіологічну істоту, де соціо, культурні артефакти домінують над біологічними інстинктами. Власне кажучи, це і є початком історії, як ми її розуміємо, історія соціальних дій та соціальних систем. Останні склалися за двадцять тисяч років після зацарювання землеробства, осілого способу життя і мови як способу міжродової та внутрішньородової комунікації. Для більш повного розуміння взаємозв'язку між цими подіями і зміною навколишнього середовища нам все ще потрібно більше даних. Регіон зберігає багатий запис з пізнього середнього палеоліту, проте наші знання про найбільш ранні етапи соціального транзиту залишаються вельми мізерними. Говорити, що неандертальці заважали розвитку розумного хомо, нерозумно. Однак, яким чином біологічна конкуренція, адаптивні практики до локальної екосистеми змінилися матеріальним натиском на саму екосистему, ми тільки гадаємо. Якщо людина раніше була залежною від сюрпризів природи, то тепер вона починає пристосовувати природу до своїх інтересів. Така ось революція епохи середнього палеоліту. Відповідно, змінився характер їжі, ставлення до їжі як джерела біологічної енергії. Десь сорок тисяч років тому змінюється взагалі спосіб життя. Зокрема, на займаній площі приводяться деякі тварини, навколишній світ перестає використовуватися тільки заради збиральництва та полювання. Крім екосистеми, виникає ландшафт. Людина вписується у власні спроби визначити свої погляди.